двадцять першого вересня пізно увечері ворог атакував Шостку шахедами. Пролунало шість вибухів. Внаслідок завданих ударів у центральній районній лікарні були вибиті більше тридцяти вікон, пошкоджені двері, замки та дах. Але найголовніше, що ніхто з людей не постраждав, підкреслює очільник медичної галузі Шосткинської громади Олег Штогрин.
Люди спустились під час повітряної атаки, ті, що там перебували, де постраждали відділені вікна в сховище, тому постраждалих, на щастя, немає, але шкоди наробили багато.
Вже зранку двадцять другого вересня ремонтні бригади почали усувати найкритичніші пошкодження, які заважали працювати медперсоналу. Для того, аби у центральній районній лікарні повністю ліквідувати наслідки ворожої атаки, може знадобитися не менше місяця, зазначає пан Штогрин.
Тому що багато, на жаль, вікна, двері, роботи багато. Декілька вікон заклали тих, що в палатах і в коридорах, ті, що, ну, щоб температурний режим підтримувати, ми вже ми зразу закрили ю ес бі, зразу, зранку в той же день. А зараз будемо відновлювати, ну я ще не знаю, яким шляхом. Ми зараз акт составляємо, будемо робити замовлення, або може у нас вийде нові вікна поставити, може будемо, у нас є скло, може будемо стеклити старим стеклом, якщо вийде. Двері треба, ну двері самі то просто повилітали, треба навіси, треба замки, це теж зараз все обстежуємо, як завжди в таких випадках, і будемо ставити де нове, де відновлювати старе.
Мешканці шосткинської двоповерхівки, в якій проживає декілька родин, опинилися майже в епіцентрі вибуху. Розповідають, що ніколи в житті не відчували такого сильного стресу, як в момент прильоту шахеду.
Тут коло дверей всі сиділи, всі полякались. Всі. Окна в нас усіх, ні в кого не повреждені, ні в кого.
Втім, у деяких квартирах скло у вікнах від ударної хвилі розбилося. Найбільшої шкоди вибух завдав горищу і даху. Тут зірваний пластик, пошкоджений шифер та дерев'яне перекриття. Мешканці оселі наразі чекають спеціальну комісію, яка фіксуватиме обсяг збитків, завданих ворогом. Сподіваються, що до початку дощів будинок полагодять.